Отже, нам потрібно більше колоністів. А більше колоністів, давайте знайдемо, де ж знаходиться купол. Не ось цей, а купол, де проживають туристи. Поки що ніхто не хоче, хоча ось двадцять один турист хоче відлетіти. Так, полетіли. І давайте замовлю одну пасажирську ракету. Візьмемо, наприклад, вісім колоністів, які будуть проживати, можливо, ось в цьому куполі, так як нам потрібні робочі.
Research complete.
Так, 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 ми відкрили, мабуть, ще новий купол. Давайте продовжуємо дослідження і давайте перевіримо, у нас тут збудований університет, інститут. І він заповнений. А є якісь проблеми бездомні. Так, проблеми є. Відеоігри, азартні, їжа. Чим я можу їм допомогти? Навіть не знаю, чим допомогти, щоб будувати ще одну кафешку. Отже, відкрив декілька змін в кафе. Хоча бачу, що нам не вистачає колоністів, все ж таки. Є вільні місця ось тут.
Funding received.
Тут теж є місця. А ось цей купол говорить, що дуже багато колоністів немає де проживати. І де працювати. Дуже дивно, можна піти в сусідній купол. І ось бачимо, є вільні місця. Можна і проживати, і працювати. Так, тут теж не, не вистачає робочого, хоча при цьому у нас є два, які говорять, що не мають де працювати і не мають де проживати. Це уже цікавіше. Мабуть, що я нічим їм не допоможу. Отже, я якісь бонуси отримав. І прилетіла ракета, яку я не можу посадити, так як у нас знову ж таки пильова буря. Повернемось до нового купола, в якому ще нічого немає.
Research complete.
Отже, в першу чергу будуємо квартири.
Resources are low.
Вже говорять, що нам мало кисню.
А кисню мало де саме потрібно знайти. Так, Моксі у нас не працює, енергія у нас є. Кисневий бак. Ось кисневий бак. Кисень, в принципі, ще є, можливо, ось тут не вистачає. Та ні, тут теж є. А водичка? І водичка є. Так, кисню вистачить на три сола. А пильова буря буде у нас тринадцять годин. Ясно, це зовсім не проблема. Отже так, будуємо квартири. Далі нам потрібно збудувати медицину. Хоча давайте подивимось, у нас є якісь нові будівлі. Отже, висячі сади, на жаль, у даному куполі не можу розташувати. Медицинський центр, все зрозуміло. Отже, поліклініка нам потрібна. Давайте буде у нас вона в центрі. Пункт охорони теж буде у нас в центрі. І, як завжди, нам не вистачає колоністів. Є вільні робочі місця, але колоністів нам не вистачає, і ми можемо посадити ракету з колоністами, які будуть працювати ось в цьому куполі. Так, тут уже проживає їх більша кількість.
New colonists have arrived.
І що? Куди колоністи побігли? Не в той купол, що мені потрібно. Як би заставити їх працювати в іншому? Зараз вони будуть жалітися, що їм чогось не вистачає.
Research complete.
Все ж таки стає більше колоністів. Кафешка не працює, гастроном не працює, медичний центр теж не працює. Ну, в загальному у них все добре. Так, металоекстрактор теж дуже погано працює, бо не вистачає колоністів. Ну що, ракету відправляємо додому.
Ну і даний купол жре тільки воду, кисень і, відповідно, ще електроенергію, але в ньому ніхто при цьому не проживає. Отже, з їжею у нас все добре, ми тут добудували ще одну ферму. Тут жителі у нас проживають і проблеми у них є якісь чи немає? Практично немає. Тут теж більш-менш все добре.
Resources are low.
Давайте перевіримо. Заряд не відбувається. Але у нас вечір. Можливо, потрібно збудувати більше, більше вітрогенераторів. Хоча їх уже і так така велика кількість. Ще відправляємо ракету з туристами на землю. Вже отримали двісті вісімдесят шість мільйонів.
Research complete.
І давайте замовимо знову ж таки пасажирську ракету. З ким? Звісно, що з туристами. І замовив навіть не одну, а дві ракети. Але нам потрібно, щоб тут працювало більше, більше жителів. Так, їда. Бачимо, проблема з їжею. Гастрономи є, кафешка одна є. Мабуть, що потрібно ще одну збудувати. І, можливо, потрібно збудувати ще декілька, ще декілька готелів. десять електроніки. Електроніка у нас є. Отже, будуємо ще два готеля. І ми можемо збудувати ось таку велику будівлю в центрі, але мені здається, що вигідніше буде це висячі сади збудувати. Чому? Тому що вони дають плюс до якогось покращення купола, до краси, до комфорту. Тому я думаю, що це набагато вигідніше. І з їжею чомусь біля ось цього купола немає запасу. Отже, ось так, можливо, буде запас у нас. Так, прилетіла ракета. Що вона робить? Вона просто возить... Все зрозуміло. Я хотів увімкнути, що вона постійно літала туди-сюди, а вона возить просто золото. Це нам не цікаво.
Прилетіли колоністи. А ось цю ракету нам потрібно відправити. А щоб її відправити, потрібно, щоб було пальне, а пального поки що немає. Так, двадцять два колоніста поділилися по одинадцять. По одинадцять туристи поділилися в різні готелі. Заправляйте швидше ракету. Отже, їжа. Давайте перевіримо. Так, вона з'являється. Не був виставлений ліміт. Що в даному куполі? Люди хочуть щось купувати, азартні ігри. І потрібно звернути увагу на нашу поліклініку, якої я не бачу. А чому я її не бачу? Її що, забув збудувати? Теж не вистачає ось тут колоністів, щоб працювали. Так, де поліклініка? Ось. Отже, у нас день і нам не вистачає все одно електроенергії. У мене є підозра, що нам потрібно будувати якусь супермощну електростанцію. І тут не вистачає катастрофічно колоністів. Хоча два говорять, що не мають де працювати, і при цьому дуже багато у нас вільних місць.
Research complete.
Отже, що ми можемо збудувати? У нас є реактор термоядерного синтезу, але тут повинні працювати колоністи. І ми отримуємо всього двісті енергії.
A colonist has died.
А зараз у нас скільки є енергії? Тисячу. Ну, не так і багато ми будемо отримувати. Отже, я збудував ось ці висячі сади. Ми отримуємо плюс сто до комфорту наших колоністів. Також збудував медицинський центр. Тут у нас може працювати більше медиків. І ми, відповідно, будемо отримувати теж більший комфорт, зручності для наших колоністів. Ось бачимо, настрій у них виростає. З душею у них теж все добре, хоча вони хочуть випити і відеоігри, а також азартні ігри.
І відеоігри все ж таки виростають дуже швидко. Що у нас є для цього? Хіба магазин електроніки їм збудувати? Тому що це дає відеоігри. А що ось тут у нас? Художній магазин. Ну, але магазин електроніки буде у нас споживати електроніку. І питання, чи потрібно це будувати, чи ні. Отже, поки що нехай буде так, як є. Також я бачу, що нам не вистачає яслі, є лишень одні збудовані. Нам їх не вистачає і немає місця, де ще збудувати. Можливо, ось тут збудуємо ще одні яслі. Отже, в будь-якому випадку давайте відправимо ракету з нашими туристами. Тут ще ніхто не хоче відлітати. І спробуємо ще їх замовити. Так як кількість готелів у нас збільшилась, я думаю, що ми можемо і запускати ракет більше і більше. Отже, знову ж таки, я замовив
Research complete.
туристів. Також одна ракета вже з туристами відлетіла. Проводимо ще деякі дослідження. Збудував ось тут моксі, а також кисневий бак, бо нам не вистачає кисню. Ще ось тут декілька збудував вітрогенераторів. Тепер бачимо, світла у нас є багато, з киснем начебто проблем поки що теж нема, з водою теж все добре. Ну що ж, у нас п'ятсот колоністів, ми отримали ще додаткові очки науки. Так, ще є якісь колоністи. Колоністи-туристи, бачимо, що готелі заповнені. Збудував ще один майданчик, так як більше хочу перевозити туристів.
A colonist has died.
Так, тут просто не працює будівля. Ще відлітає, відлітає колоніст.
Колоніст, турист. Щось заради одного, я навіть не знаю, чи відправляти ракету чи ні. Давайте перевіримо, чи в куполі все добре. Сафарі. Сафарі. Давайте замовимо ще внедорожника одного всюдихода. Так як люди хочуть кататися.
Research complete.
І давайте перевіримо, де наше сафарі їздить. Де всюдохід. Це він? Ні, це не він. Ось він. Катає аж одного туриста. Мабуть, що це не дуже вигідно, але йому, напевне, що видніше. Так, які ще є проблеми? Задоволення в куполі не дуже високе. І хочуть більше їжі і щось купувати. Отже, я знав, що так буде. Давайте виділимо, виділимо ось цей трикутник. Тут у нас буде і кафе, і гастроном. І, можливо, ще щось я для них збудую, якщо буду знати, чого їм ще не вистачає. Отже, я прокачав ще ракету і бачимо, що ми можемо возити тридцять два туриста. Запускаємо ракету, одна до нас уже прилетіла. Отже, по місцях є двадцять у кожному готелі. Готель у нас є в кількості чотири штуки, відповідно сорок вісімдесят туристів може перебувати на нашій планеті, точніше на планеті Марс. Бачимо, всі прилетіли, розбіглися, хто куди. Тут є два туриста, які хочуть відлетіти. Отже, ще один є всюдохід, який буде теж їздити практично по кругу між цими двома куполами. Ще збудував ось тут малу кам'яну скульптуру. І, мабуть, що на цьому ми будемо завершувати. Проблем у жителів даного купола немає ніяких.
Також вирішував проблеми. Зараз вам покажу. Отже, ось цьому куполі ми ж збудували ось таку красоту, висячі сади, а також медицинський центр. Бачимо, що все ж таки хочуть, так як тут проживає молодь, хочуть відеоігри, випити. Ще бачу, що з'явилася проблема що з їжею, щось у них не так. Але, на жаль, тут я вже все забудував. І, можливо, так, покупки відеоігри. Давайте я їм збудую. Збудую магазин електроніки. Ще найбільша проблема, яка у них, що хочуть випити. Азартні ігри, їжа, ігри. Але це, мабуть, що потрібно, щоб все було в одному куполі. Хоча ось, ігри можуть бути ось тут. Але у нас дуже багато проживає різних колоністів. Бачимо, магазин електроніки уже вісім завітало колоністів. І, можливо, буде щось у нас краще, можливо, ні, але тут чомусь бездомних у нас є дуже і дуже багато і без роботи так само. Так, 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 а в чому проблема? Як же вони у даному куполі всі помістилися? Отже, не знаю, чому тут так багато колоністів, хоча у нас є вільні місця, для прикладу, для прикладу, ось ось цьому куполі. Обмежень тут немає ніяких. Так чому не хочуть колоністи селитися в даному куполі, я, на жаль, цього не знаю. Отже, ще туристи до нас прилетіли, ми розташовуємо ракету, тут поки що ніхто не відбуває. Знову ж таки, сафарі хочуть туристи, хоча сафарі... Де сафарі знаходиться? Ось їздить одна машинка, чомусь перевозить одного туриста. І ще десь одна була.
Ось вона тут. Чому вона тут, я не знаю. Вона повинна була кататися, але щось з нею не так. Так, сафарі продовжується. Знову один турист катається. Не знаю теж, чому воно так. Отже, сафарі, о, лікування, їжа. Лікування. Де наш медик?
Research complete.
Ось наша медицина. Значить, відкриваємо більше робочих місць. З охороною все тут добре, з їжею теж бачимо, що поки що все добре. Отже, сафарі тільки одна проблема. Ну що ж, на цьому будемо завершувати. Є тепер у нас стабільний дохід. Ось бачимо, скільки грошей. Так як у нас є безперервна кількість туристів, я думаю, що можна пасажирську ракету ще одну замовити. Знову ж таки, тридцять два туриста до нас може прилетіти. Трішечки розбудував наші володіння. Бачу, що нам уже не вистачає золота. Отже, з золотом будемо розбиратися у наступній серії. Всі інші ресурси начебто у нас є. Щоправда, трішечки з паливом проблеми, так як ми дуже часто відправляємо туристів. Ну і я ще збудував ось цих літаючих дронів. Вони теж споживають пальне. Тому в наступній серії є нам чим зайнятися. Якщо у вас є якісь побажання, зауваження, будь ласка, напишіть в коментарях.